Чи вже бачиш у собі щось нове? Роздуми над Божим Словом на понеділок четвертого тижня Великого Посту. Так говорить Господь: Ось я творю нове небо й нову землю, і те, що було перше, не буде згадуватись більше, ані спадати на думку, бо будуть радіти і веселитися повіки вічні за того, що я творю. Бо ось я творю Єрусалим на радість, його народ на втіху. Я веселитися буду Єрусалимом, я радуватимусь моїм народом. Не буде чути більш у ньому ридання голосного, ні крику. Не буде там більше немовлятка, що живе лише кілька днів, ані старця, який не сповнить свого віку. Бо наймолодший там помре столітком, а хто не досягне 100 років, буде проклятим вважатись. Вони збудують доми і будуть в них жити, насадять виноградники, і плоди їхні будуть їсти. У більшості з нас слово «новий» викликає позитивні асоціації. Новий етап життя, нова робота, новий одяг. Усе це дарує надію і передчуття чогось приємного. У сьогоднішньому першому читанні з книги пророка Ісаї Бог обіцяє ізраїльтянам щось приголомшливе – новий всесвіт. Імовірно, це пророцтво Ісаї принесло їм на тлі їхніх поразок і розчарувань надію на краще майбутнє. Позаду половина Великого посту. Наші постанови та жертви мають приносити плід і ширше відкрити наші серця для Бога. Тому сьогодні задумайся над тим, що нового відбулося в тобі і довкола тебе. Може, ти почав регулярно читати Боже Слово, а може, молитва Святого Розарію міцніше увійшла у твоє життя або життя твоєї родини. Або завдяки таїнству примирення ти знайшов сили пробачити комусь, чи звільнився від тягаря провини. Подякуй Господу за все це.
Пам'ятай, Бог у своєму Сині вже зробив тебе новим творінням. Тому всіма силами довірся Господу, дозволь йому вести тебе і дарувати ще більше нового духовного досвіду. Вір, що Боже насіння обов'язково проросте і принесе рясні плоди, навіть якщо сьогодні їх не видно. Вір, що той, хто все відроджує та оновлює за своїм задумом та в належний час, оновить і тебе. Отче, допоможи мені побачити паростки нового життя, які ти ростиш у мені в цей Великий піст. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.